Ну ти знаєш тобі та палка?
Давай будемо підтягуватися.
Ну впаде, вдариться. Правильно Матусь сказав, своє треба боротися. Нащо вона тобі, одне питання.
Це коп'є, це коп'є.
Я надіюсь, ми в квартиру це не понесемо.
Ну, не факт. Що ти надійся це. Де він? О. Рибка велика і маленька. Кажу, ні, наша мені та вудка, я візьму коп'є. Зараз її насажу в око. Прям зараз якось коропа великого зловлю, давай. Ти йдеш. Хоп. А, ні, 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 то жаба, ладно, хай живе. Это жаба, ладно. То якісь такі окуні там літають. Тут опа. А! Зірвався, блін. Блін. Пішов, да, втік. Втік, Матвійк? Втік. Втік. Маленька вудка, короче. Так, дивись, так скажу. Буль, ти її втопив. Так. Взяв. Раз, два, три, чотири, п'ять. Виходь, карась з нори.
10.
Ать.
1, 10.
1, 10. 10 штук резко сюди, наружу.
6.
Хоча б шість, каже Матвійко.
6.
Быстро винирнули, быстро.